Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього подкасту є три переконання, які допомагають продавати багато і дорого. Якщо кожен із вас інтегрує у свою голову ці три переконання, то ваші продажі кардинально зміняться. І ще важливо, дуже важливо, будь ласка, слухайте уважно, ставте лайки, реакції, пишіть коментарі та пересилайте своїм друзям, яким цей подкаст буде корисним. Отже, давайте почнемо з першого переконання. Перше переконання – це віра в продукт. І коли я говорю про віру в продукт, це не тільки про внутрішнє просто прийняття того, що мій продукт, ну, типу нормальний, типу ок. Мова про тверду внутрішню впевненість і відчуття гарантії, що мій продукт змінює життя інших людей. І ви знаєте, віра в продукт – це таке переконання, яке дозволяє вам набагато краще продавати ваш продукт з однієї простої причини. Давайте, наприклад, от навіть розповім такий приклад, так? Просто згадайте, як ви ходили на якийсь фільм, що зачепив усі струни вашої душі, викликав у вас бурю емоцій, і він вам, ну, дуже сподобався. Я не знаю, наприклад, там гра акторів, сама постановка, сама зйомка, сам сценарій, операторська робота, режисера робота або задумка автора, будь-що. І от згадайте, як ви насолоджуєтеся від того фільму. Тепер згадайте, як ви продаєте цей фільм своїм друзям і близьким. І це ж не про те, що ви говорите, а про те, як ви це робите. Ви прямо в куражі. Ви кажете, тобі потрібно сходити на цей фільм. Там просто, ну, така неймовірна гра акторів, там просто так, ну, так все круто знято, там такий сценарій, там така зав'язка. Це просто unreal. Розумієте? Ваша міміка, ваша жестикуляція, ваша енергія, ваш стан зовсім все інше. І от просто чому ви це робите? Тому що у вас є внутрішня впевненість, своє переконання і віра та розуміння того, що цей фільм справді крутий. Так от, так само і тут все починається з внутрішньої віри в продукт. Тому коли ви чітко розумієте, що ваш продукт змінює життя інших людей на краще, коли ви розумієте, що він допомагає їм заробляти більше, проходити ті чи інші трансформації, і це переконання про віру в продукт є фундаментальним, то це гарантовано підвищить конверсію з однієї простої причини, що ця внутрішня віра дає вам опору, за допомогою якої ви продаєте, ну, зовсім по-іншому. Це дуже важливе, класне переконання. Отже, перейдемо до другого. Друге переконання звучить воно так. Кожне ні веде мене до так.
Я раніше займався холодними продажами, і я чітко розумів, що ось це переконання дозволяло мені завжди, незалежно від ситуації, завжди продавати, завжди здійснювати продажі. Я чітко розумів, що нехай в мене буде 100 спроб продати той чи інший продукт, якщо в мене там 99 невдалих спроб, я точно був впевнений, що 100-та спроба точно вистрілить. І ви знаєте, це дуже схоже на мислення, от, наприклад, бідних і багатих людей, успішних людей і неуспішних. Наприклад, коли ми чітко розуміємо, що у нас є, наприклад, 10 спроб для того, щоб зробити той чи інший результат. І ось, наприклад, як мислять там бідні люди, які не мають результатів, вони зробили раз спробу, не вийшло, два не вийшло, три не вийшло, чотири, п'ять не вийшло і все. Єдине, що вони кажуть, це не моє, як зазвичай буває. А ось мислення багатих людей, які досягають результату, строїться на тому, що вони спробували перший раз, другий раз не вийшло, третій, четвертий, п'ятий не вийшло. І вони чітко розуміють, що залишилося ще 5 спроб для того, щоб вийшло. І так само тут, коли я кажу, що кожне «ні» веде вас до «так», це не означає, що потрібно збирати і колекціонувати певну кількість «ні». Це також вас прокачує, але з кожним разом ви повинні аналізувати і чітко розуміти, можливо, які помилки ви допускаєте, що конкретно варто що покращити у ваших продажах для того, щоб усе полетіло. І ось це переконання, що кожне «ні» веде вас до «так», незважаючи на те, що необмежена кількість людей може сказати вам «ні», все одно будуть люди, які скажуть вам «так» і куплять ваш продукт або послугу. Тут просто питання кількості цих спроб. Потрібно мати терпіння і наполегливість, щоб дойти до того самого клієнта, який реально там, наприклад, тільки чекає там, ну, вашого дзвінка і готовий навіть, можливо, і без заперечень купити ваш продукт. Це елементарно про силу позитивного мислення, про силу віри, незважаючи ні на що. Коротше кажучи, важливо і цінувати сам шлях. Правильний шлях то до успіху це вже взагалі вже успіх. Як казав Вінстон Черчилль, успіх, увага, це вміння рухатися від невдачі до невдачі з зростаючим ентузіазмом. Чи, наприклад, мені ще подобаються слова Джона Рокфеллера. Він казав: наполегливість може подолати все, навіть закони природи.
Отак от. І переходимо до третього переконання. І третє переконання звучить так. До мене прислуховуються. Це про самоповагу, це про внутрішнє прийняття самого себе, про те, що в мені вже зараз достатньо всього на поточний момент для того, щоб продавати свій продукт. Це про внутрішнє прийняття усвідомлення того, що у мене класний продукт, у мене гарний голос, у мене гарна жестикуляція, я добре виглядаю, я дійсно змінюю життя інших людей на краще, я допомагаю їм, я дбаю про свого клієнта. І це про внутрішнє прийняття самого себе. Це про усвідомлення того, що в мене зараз достатньо всього для того, щоб продавати той чи інший продукт. І те, що до вас прислуховуються, означає, що ви є авторитетом для інших людей. Це про самоповагу. Коли є самоповага, це як такий, знаєте, індикатор того, що ви приймаєте у собі все, ви чітко розумієте, що ви несете людям благо, турботу про них. Насправді ваш продукт покращує життя інших людей. І внутрішнє прийняття цієї самоповаги дає вам таку опору, в рамках якої вам набагато легше продавати ваші продукти чи послуги. Тому зверніть увагу і на це переконання, що до мене прислухаються, і що я дійсно авторитет, мої слова мають вагу. Це така річ, яка дуже сильно підвищує конверсію. Ось такі три переконання, які вам допоможуть продавати багато, багато і дорого. Якщо ці три переконання інтегрувати у вашу голову, у ваше мислення, то ви помітите, як кардинально зміняться ваші продажі, як буде рости конверсія в комунікації з вами на наступні етапи, там ваші воронки. Тому обов'язково зверніть увагу на ці три переконання. Це ті переконання, які дуже сильно трансформують вас. Друзі, на цьому це все. Усім доброї, тихої та мирної ночі, мирного неба. Сподіваюся, якщо не сьогодні, завтра вранці чи на протязі дня ви прослухаєте цей подкаст та отримаєте користь. А також поставите лайк, реакцію чи навіть може залишити коментар. До зв'язочку.